Слава Ісусу Христу! Чоловік і дружина – це одне тіло. І сьогодні є таке вчення, таке обмеження, що обмежень у сексі немає, тому що ми одне тіло. Ось моя дружина або мій чоловік, і в нас можна все, що хочеш в сексі. Але чи це так? Якщо ми подивимося на тварин, собака, вона може ногу закинути і полизати собі і спереді, і ззаді, тому що фізіологія її дозволяє. Це тваринний світ. А люди, вони створені за образом і подобою Божою, і фізіологія наша, вона не дозволяє. Отже, це неприродно. І слава Ісусу Христу, дякуємо церкві, що вчить нас чистоті сімейних цінностей. Амінь.